Лю Цисінь. Темний ліс. Текст читає Сергій Оробчук. Це було друге слухання проєкту обернення до стіни у РОС. Третього дня Тейлор, Рей Діас і Гайнс мали презентувати перший етап власних проєктів, вже попередньо обговорений представниками постійних членів РОС. Рей Діас із Гайнсом надали свої матеріали ще на стадії попереднього слухання. А ось Тейлор презентував свій план уперше. Це викликало жваве зацікавлення обговоренням усіх деталей. Тейлор почав виступ зі стислого викладу плану. Мені потрібен космічний флот під моїм безпосереднім керівництвом. Уже після першого речення Тейлора двоє інших обернених підняли руки, аби відреагувати на репліку. Спочатку взяв слово Рей Діас. Наші з містером Гайнсом плани наразилися на критику, позаяк потребували надмірного залучення ресурсів. Але те, що ми зараз почули, переходить усі межі. Пан Тейлор зажадав власного космічного флоту. Я не казав, що він буде великий, тихо відповів Тейлор. Мій план не передбачає будівництва великих військових кораблів, та й в принципі там не має бути жодних великих кораблів. Я хочу створити з'єднання космічних винищувачів, кожен з яких за розмірами не перевищуватиме звичних для нас літаків і користуватиметься єдиним пілотом. Такий собі москіт у космосі. Тому план має назву «Рій москітів». Але кораблів потрібно багато, принаймні не менше, ніж трисоляріанських, посланих для вторгнення, тому лік вестиметься на тисячі. Ви збираєтесь атакувати бойові трисоляріанські кораблі москітами? Вони не матимуть шансу на укус, а якщо й куснуть, то не викличуть навіть свербіння, роздратовано відрубав один із представників РОС. Тейлор підняв палець. Але якщо кожен москіт буде оснащений водневою бомбою з потужністю сотні мегатон, технологія якої, наскільки мені стало відомо, нині на стадії розробки, містере Рею Діас, згідно з принципами плану обернені до стіни, ви просто не маєте права відмовити мені в доступі до цієї технології, адже це не ваша приватна власність. Щойно ця технологія буде розроблена та впроваджена, я матиму всі права на її використання. Рей Діас глянув на Тейлора. Мені здається, чи це і справді звичайний плагіат мого плану. Якщо план оберненого може бути так просто будь-ким скопійований, то чи має така людина зватися оберненим? Сардонічно посміхнувся Тейлор. Подібні москіти не можуть летати далеко. Радіус бойового використання цих іграшкових космічних винищувачів обмежуватиметься орбітою Марса, чи не так? Запитав голова РОС Гаранін. Будьте обережні. Його наступною вимогою може виявитися створення корабля носія, з посмішкою сказав Гайнс. Такої потреби не виникне, спокійно заперечив Тейлор. Ці космічні винищувачі матимуть можливість приєднуватися один до одного, утворюючи гігантський об'єкт, який я називаю москітною формацією. Вона й виконуватиме роль корабля-носія. Рухатись у просторі така формація зможе або за допомогою зовнішнього навісного двигуна, або використовуючи двигуни незначного числа винищувачів.
Коли об'єднання досягне крейсерської швидкості, радіус його бойового використання не поступатиметься радіусу великих бойових кораблів. На театрі бойових дій величезна формація дезінтегрується на складові. Цілий рій винищувачів вступить у бій, причому кожен москіт діятиме самостійно, незалежно від інших. Якщо ви плануєте використовувати ваш рій москітів у бойових діях поза межами сонячної системи, то час польоту вимірюватиметься роками, і за час цієї подорожі тисячі пілотів-винищувачів мають залишатися в кабінах без можливості бодай підвестися. А де ви у невеличкому винищувачі розмістите запаси їжі та води? Поцікавився хтось із присутніх. Гібернація, просто відповів Тейлор. Успішна реалізація мого плану залежить від двох технологій, що мають стати доступними в майбутньому: мініатюрні ядерні бомби значної потужності, компактне обладнання для гібернації екіпажів. Гібернація в крицевій труні на кілька років, миттєве пробудження до життя і відразу суїцидальна атака. Кар'єра пілота-винищувача не вважатиметься однією з найпривабливіших, іронічно зауважив Гайнс. Тейлор раптом втратив всю свою звичайну в'їдливість і по тривалій мовчанці кивнув на знак згоди. Так, знайти стільки пілотів – найскладніша частина плану рій москітів. Матеріали з описом деталей плану Тейлора роздали присутнім, проте бажання їх обговорювати ні в кого не виникало. Голова РОС оголосив про завершення сьогоднішніх слухань. А Лодзи хіба не мав бути присутній? Роздратовано поцікавився представник США. Він не відвідуватиме наших зібрань, відповів Гаранін. Лодзи заявив, що усамітнення та відсутність під час слухань у РОС є частиною його плану. У відповідь учасники слухань почали перешіптуватися. Дехто також виказував ознаки роздратування. Були такі, хто загадково посміхався. Ця людина сибарит, який розтринькує ресурси, випалив Рей Діас. А ви самі тоді хто? Тейлор підняв на нього погляд. Ніхто не очікував від нього такої брутальності, адже успіх реалізації плану Рій москітів цілком залежав від технології супербомби Рея Діаса. Я хотів би висловити свою повагу докторові Лодзи, який, вочевидь, добре опанував навички самоконтролю, здатність тверезо оцінювати власні можливості, саме тому утримується від марних витрат, мовив Гайнс. Потім, звертаючись безпосередньо до Рея Діаса, продовжив. Я гадаю, пан Рей Діас мав би дечого повчитися на такому прикладі. Усі присутні розуміли, що Тейлор із Гайнсом не стільки захищають Лодзи, скільки цькують Рея Діаса. Гаранін постукав молоточком по столі. По-перше, обернений Рей Діас порушив регламент, коментуючи виступ без надання йому слова. Нагадую вам про тактовність у висловах про інших обернених. По-друге, акцентую увагу обернених Тейлора та Гайнса на тому, що й деякі їхні висловлювання неприйнятні в поважному зібранні.
Пане голово, розпочав Гайнс, містер Рей Діас у своєму плані продемонстрував армійську прямолінійність. Позаяк його країна слідом за Іраном і Північною Кореєю потрапила під дію санкцій ООН у зв'язку з розробкою ядерної зброї, неузгодженої з іншими країнами ядерного клубу, він виказує прагнення контролю атомної енергетики. Москітний план містера Тейлора відрізняється від задуму містера Рея Діаса, який полягає у створенні гігантської водневої бомби за допомогою надпотужного суперкомп'ютера з рухливими комами. Плани цілком прозорі і від початку зрозумілі. Це не плани обернених, бо вони мають нічого спільного з таємним стратегічним плануванням. Містере Гайнс, ваш план взагалі видається наївним та утопічним, заперечив Тейлор. Після слухань обернені зібралися в кімнаті для медитації, їхньому улюбленому місці в штаб-квартирі ООН. Зараз їм здавалося, що ця невеличка кімната створена саме для їхніх зустрічей. Тут вони зберігали тишу, відчували, що обмінюватися найважливішими думками не зможуть аж до початку війни. Брила залізної руди залишалися єдиним мовчазним свідком їхніх зустрічей, ніби всотуючи та поєднуючи їхні думки. Ви чули про руйнівників? Прошепотів Гайнс. Інформація нещодавно оприлюднена на сайті О З Т. У Ц Р У вже підтвердили її, кивнув Тейлор. Знову запанувала мовчанка. Кожен із обернених намагався уявити вигляд свого руйнівника. І це видіння надалі безліч разів з'являтиметься їм у снах серед нічних жахіть, адже день, коли обернений особисто зможе упізнати свого руйнівника, найвірогідніше стане останнім у його житті. Коли війшов батько, Ши Сяомін боязко позадкував у куток, ніби збирався ховатися, але Шицян просто мовчки сів поряд. Не лякайся. Цього разу я тут не для того, щоб лупцювати чи сваритися. Надто втомлений. Шицян дістав пачку, вибив з неї дві сигарети і другу простягнув синові. Ши Сяомін деякий час вагався, чи брати. Нарешті батько з сином мовчки закурили. Нарешті Шицян знову заговорив. Я маю завдання, скоро поїду з країни. А як же твоя хвороба? Ши Сяомін схвильовано глянув на батька крізь пасма тютюнового диму. Спочатку поговоримо про твої справи. Тату, мені за це світить тривалий термін ув'язнення. У голосі Ши Сяоміна зазвучала прохальна нотка. Якби ти просто втнув якусь дурню, я тебе витягнув би. Але такий вчинок зовсім інше. Міне, ми обидва дорослі, а дорослі мають відповідати за свої вчинки. Ши Сяомін у розпачі похилив голову, глибоко затягнувся. Половина твоїх гріхів мої, вів далі Шицян. Змалечку до повноліття я не приділяв тобі належної уваги. Щовечора повертався пізно, вічно стомлений, випивав і лягав спати. Я жодного разу не відвідав батьківських зборів у школі. Ми навіть ніколи ні про що не поговорили серйозно. Але знову ж таки, ми всі несемо відповідальність за свої вчинки. Сльози навернулися на очі Ши Сяоміна. Він роздушив недопалок об край ліжка з такою люттю, ніби намагався стерти на порох решту свого життя.
Запам'ятай, в'язниця – місце вишколу злочинців, а не виправлення. Потрапивши туди, годі про це й мріяти. Просто спробуй не загубитися в натовпі, навчися хоча б трохи захищатися. Шицян поставив на ліжко пакет з двома блоками сигарет юнь-янь. Якщо знадобиться щось інше, мати надішле. Шицян підійшов до дверей, обернувся до сина і мовив. Міне, може, ти ще пробачиш свого батька. Але швидше за все, тоді ти будеш старший за мене нинішнього і зрозумієш, що я зараз відчуваю. Через невеличке вічко в дверях Ши Сяомін бачив, як його батько виходить з ізолятора попереднього ув'язнення. Зі спини він здавався дуже старим. У часи всезагальної тривожності Лодзи здавався найврівноваженішим у світі. Він самотньо походжав берегом озера, плавав у човні, збирав гриби і вудив рибу, а потім наказував кухареві приготувати найвишуканіші страви. Він читав книги з багатого зібрання бібліотеки, а коли набридало, грав у гольф із охороною. Їздив верхи луками і лісами, прямуючи до засніжених гірських вершин, але жодного разу не доїхав до підніжжя. Часто й просто сидів без діла на лаві над озером, розглядав відображення гір у дзеркалі води. Не хотів ні про що думати, не збирався нічого робити. Так, немов у півсні, збігали день за днем. Він був сам, без жодного зв'язку з великим світом. Кен теж мешкав у маєтку, але мав власний невеликий кабінет і лише зрідка турбував Лодзи. А той розмовляв лише з начальником охорони, вимагаючи, щоб охоронці не ходили за ним під час прогулянок. Мовляв, якщо це так їм потрібно, то нехай не трапляються йому на очі. Лодзи почувався човном, що тихо пливе за течією зі спущеним вітрилом, не переймаючись тим, куди прямує і де пристане до берега. Інколи, пригадуючи своє минуле життя, він дивувався, як усе перевернулося з ніг на голову, і це його цілком влаштовувало. Особливо цікавив Лодзи льох із винами. Він розумів, що вкриті пилом пляшки, горизонтально вкладені на стелажах, містять напої, кожен з яких має дивовижний смак і високу ціну. Тож потроху пив щовечора у вітальні, дегустував і в бібліотеці, а часом перехиляв келих навіть у човні, але знав міру. Завжди знаходив правильний баланс і залишався в стані хисткої рівноваги. Тоді він діставав довгу люльку попереднього господаря і з насолодою випускав кільця диму. Коли дощило, у вітальні відчутно холоднішало, та Лодзи жодного разу не запалив коминка. Він знав, що не час. Звідтоді, як приїхав сюди, жодного разу не заходив у інтернет, проте інколи дивився телевізор, постійно перемикаючи випуски новин, бо волів бачити лише програми, в яких не торкалися сьогодення, ба навіть надавав перевагу історичним передачам. Такі ще можна було знайти, постійно перемикаючи канали, проте вони займали все менше і менше часу в етері, поступово зникаючи, мов останні відблиски золотої доби.
Одного разу він засидівся допізна за пляшкою чудового коньяку, який, зважаючи на етикетку, мав тридцять п'ять років витримки. З пультом дистанційного керування в руці він перемикав на екрані ейч ді телевізора випуски цілодобових каналів новин, допоки увагу не привернуло повідомлення на одному з англомовних каналів. У ньому йшлося про знайдене трищоглове судно, яке затонуло всередині сімнадцятого століття. Воно прямувало з Роттердама до Фарідабада в Індії, але зникло біля мису Горн. Однією з речей, які дайверам вдалося підняти на поверхню, виявилася невеличка діжка з вином. Експерти зійшлися на думці, що вино ще цілком можна пити, ба більше, понад трьохсотлітня витримка на дні океану мала надати йому незабутнього смаку. Лодзи записав більшу частину випуску і покликав Кента. «Я хочу це барило з вином для себе. Знайдіть його, придбайте», – сказав він. Кент негайно кинувся кудись телефонувати. За дві години повернувся і повідомив Лодзи, що вино надто дороге. Стартова ціна ємності може сягати трьохсот тисяч євро. Ця сума – крапля в морі порівняно з важливістю проєкту «Обернені до стіни». Купіть його для мене. Це частина плану. Після цієї розмови учасники проєкту додали до ідіоми «посмішка оберненого» ще одну. Все, що видавалося вочевидь абсурдним, але виявлялося здійсненним, почали називати частиною плану і вимовляли це з роздратуванням. Два дні по тому старовинне барильце, рясно вкрите лускою з мушель, церемоніально внесли до вітальні. Лодзи приніс із льоху спеціальний інструмент – металічний краник зі спіральним свердлом, призначений для відкривання дерев'яних діжок. Він обережно вкрутив краник і націдив першу склянку вина. Воно виявилося незвичного зеленого кольору і через це здавалося ще спокусливішим. Вдихнувши пахощі, він припав губами до келиха. «Докторе, це теж частина плану», – холодно поцікавився Кент. «Саме так», – відповів Лодзи, збираючись знову відпити, але тільки тепер помітив і скомандував. «Усі вийдіть». І Кент, і всі інші стояли й далі. «Позбутися вашої присутності теж частина плану, тож ідіть собі», – вигукнув Лодзи. Кент скрушно похитав головою і вивів усіх геть. Лодзи зробив перший ковток і спробував себе переконати, що смак вина незрівнянно прекрасний, але так і не зміг зробити ще бодай ковток. Але й одного невеличкого ковтка вистачило. Його страшно знудило, додалася діарея, і все, що виходило з його організму, мало такий самий зеленавий колір, як і вино. Зрештою, він так ослаб, що не зміг підвестися з ліжка. Пізніше експерти відкрили барильце і з'ясували, що за звичаями тих часів на його внутрішній стінці було прибито велику латунну табличку. Зазвичай мідь із вином не вступають у хімічну реакцію, проте століття на морському дні не минули даремно. Продукти взаємодії розчинилися у вині. Коли барильце забирали з вітальні, Лодзи побачив неприховану зловтіху на обличчі Кента. Він знесилений лежав на ліжку під крапельницею, спостерігаючи, як ліки переливаються з флаконів у його судини, почувався в полоні страшної самотності.
Розумів, що неробство останніх днів лише імітація відчуття вагомості, хоча насправді він падав у цю прірву. І нині сягнув дна. Утім, він це передбачав і підготувався заздалегідь, тож зараз просто чекав на появу ще однієї людини – Даши, аби розпочати реалізацію наступної частини плану. Дощик накрапав із небес Кагошимі. За спиною в Тейлора, за кілька метрів з нерозкритою парасолькою, стояв голова управління оборони Японії Коїті Іноуе. Останні два дні він тримався на такій дистанції від оберненого Тейлора, фізичній і духовній. Вони відвідали Тіранський музей Камікадзе, стояли зараз перед пам'ятником. Скульптура пілота, який завмер перед білим літаком із бортовим номером п'ятсот два. Краплини дрібного дощу додали композиції яскравості і ніби трохи її пожвавили, хоча це було фальшиве життя. «Моя пропозиція не обговорюється?» – запитав Тейлор. Я вам не раджу навіть згадувати про це перед представниками медіа, бо щиниться скандал. Відповідь Коїті Іноуе була такою само холодною, як і дощові краплі. Ця тема досі болісна? Болісні не історичні події. Страшна ваша пропозиція відродити спеціальні загони камікадзе. Чому б вам не зробити цього в США чи ще десь? Чи у всьому світі лише японці можуть помирати з відчуття відповідальності і обов'язку? Тейлор закрив парасольку і зробив кілька кроків до Іноуе. Хоча той не відсахнувся, здавалося, що навколо нього створене потужне силове поле, і воно не дає Тейлорові змоги наблизитися. Я ніколи не говорив, що новостворені спеціальні загони камікадзе складатимуться виключно з японців. Загін матиме багатонаціональний склад, проте ідея камікадзе народилася в Японії, і чи не природно розпочати перезавантаження саме звідси. Але чи будуть суїцидальні атаки результативними в космічній війні? Вам добре відомо, що напади камікадзе не мали жодних серйозних наслідків і не вплинули на хід бойових дій. Сер, послухайте, всі винищувачі, які увійдуть до формації, що має бути створена за моїм планом, матимуть на озброєнні ядерні бомби величезної потужності. Але чому ми маємо використовувати для цього людей? Хіба комп'ютер не здатен керувати літаком під час бою? Це запитання, на яке так чекав Тейлор, ніби додало йому наснаги, і він заговорив дуже швидко. Ось тут і криється головна проблема. Комп'ютери, якими сьогодні оснащуються бойові літаки, не в змозі повністю замінити людський мозок. А для створення квантового комп'ютера нового покоління і інших новітніх розробок потрібно продовжувати дослідження з фундаментальної фізики, що неможливе через замок софонів. Тож за чотири століття розвиток комп'ютерних технологій теж буде обмеженим, і управління зброєю без участі людського розуму видається неможливим. Щиро кажучи, відродження до життя спеціальних загонів камікадзе матиме зараз лише моральне значення, бо ще впродовж життя десятків поколінь нікому з них не доведеться брати участь у бойових діях.
Але вже сьогодні постала нагальна потреба закласти підвалини незламної віри в нашу перемогу через самопожертву. Коїті Іноуе повернувся і вперше глянув Тейлору в очі. Його мокре волосся прилипло до чола, а краплі дощу здавалися сльозами. Ваша пропозиція вступає у протиріччя з базовими моральними принципами сучасного суспільства. Людське життя – найбільша цінність. Уряд від імені держави не має морального права просити людину зголоситися на вочевидь самовбивчу місію. Я нагадаю слова Яна Вейлі з легенди про героїв галактики. Від цієї битви залежить крах чи існування країни, але яке це має значення порівняно з особистими правами і свободами? Просто зробіть якнайкраще все, на що здатні. Знаєте що? Зітхнув Тейлор. Ви щойно викинули на сміття ваш найцінніший ресурс. Він знову відкрив парасолю і з помітним роздратуванням покрокував геть. Дійшов до брами меморіалу, озирнувся і побачив, що Іноуе так само непорушно стоїть під дощем перед постаментом. Тейлор пішов далі. Порив бризу з моря приніс нову порцію дощових крапель. У його пам'яті спливли слова з передсмертної записки до матері одного пілота камікадзе в музейній експозиції. «Мамо, я стану світлячком».